Вітаю вас! Ефір на С Т С продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. Менше тижня лишилося до завершення прийому документів у тих випускників бакалаврату, які мають наміри здобути повну вищу освіту, одержавши невдовзі магістерський диплом. Про важливість такого рішення для життєвого успіху перший проректор СумДПУ імені Макаренка, професор, заслужений працівник освіти України Любов Пшенична.
Народна мудрість говорить, що ніщо не коштує так дешево і не ціниться так високо, як виховання і освіченість. І саме наш Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка і займається роботою, яку здійснює діяльність щодо підготовки висококваліфікованих фахівців і в першу чергу для різних галузей освіти. Сьогодні триває вступна кампанія «Вступ дві тисячі двадцять два». Уже завершилась подача документів і зараховані перші вступники на освітній рівень бакалавр. Наступні це будуть освітній рівень бакалавр, але вже на базі молодшого спеціаліста. І триває подача документів на освітній рівень магістр, яка закінчиться п'ятнадцятого вересня. Це наша перша хвиля. А вже шістнадцятого вересня розпочнуться вступні іспити. Проходитимуть вони, звичайно, у вигляді тестів. Вступна кампанія дві тисячі двадцять другого року для магістратури набагато легша, ніж за попередні роки. І я сьогодні маю таку нагоду запросити випускників бакалаврату, випускників університетів та інститутів попередніх років, які мають уже спеціаліста чи магістра, отримати вищу освіту у нашому університеті. Університет, який дасть і виховання, і розвиток, і освіченість. Сьогодні ми, ми вже маємо більше тисячі поданих документів на різні освітні програми, а їх в магістратурі більше сорока.
Це і педагогічний напрямок, і спортивний, і культури та мистецтва, це напрямок економічний, маркетингу, це менеджер освіти, менеджер-управлінець, це, звичайно, біолог, це хімік і різні-різні інші спеціальності. Наш університет славиться саме випуском висококваліфікованих фахівців. Заклади дошкільної, загальної середньої, позашкільної, професійно-технічної, вищої передфахової та вищої освіти, в усіх них працюють наші випускники, як на Сумщині, в Україні, так і далеко за її межами. А це значить, що заклад готує достойних фахівців у різних галузях знань. Сьогодні ми запрошуємо на навчання всіх до магістратури. Але не обмежується перша хвиля тільки вступу. У жовтні місяці ми розпочнемо другу хвилю вступу. Звичайно, що вона буде тільки комерційною, а нинішня і за бюджетними місцями, і за комерцією. Але все ж таки сьогодні повинен кожен визначитися, яку освіту він повинен мати. А якщо визначився, то ми чекаємо до нашого університету. Нам є що запропонувати. У нас є дуже багато різноманітних спеціальностей, і кожен із вас обере її за своїм смаком, за своїми вподобаннями, за своєю потребою. Бо вища освіта дає можливість рухатися по кар'єрних сходах, дає можливість відбутися у цьому житті, а маючи освіту, маючи роботу, ми становимося незалежними і, звичайно, що досягаємо тих результатів, які ставимо перед собою цілі. Тож, запрошуючи вас, я не тільки наполягаю і не тільки запрошую, а дуже бажаю, щоб ви стали висококваліфікованими фахівцями, магістрами. Але у нас є і аспірантура, тому не обмежується тільки наш університет вступом до магістратури. Продовжується вступ і до аспірантури та докторантури, тож, будь ласка, запрошуємо на навчання.
В Сумському педагогічному університеті триває акція зі збору коштів на медичні потреби однієї з військових частин, у якій на захисті України від російських окупантів стоять як студенти, випускники, так і викладачі педагогічного університету. Детальніше про це проректор з науково-педагогічної, виховної та соціальної роботи Анна Заікіна.
Дорогі друзі, шановні сумчани, макаренківці, у ці буремні складні часи ми всі з вами долучаємось до благородних справ, до волонтерської роботи. І наш університет ніколи не був осторонь таких проблем. Сьогодні більшість волонтерів збирають на дороговартісне озброєння, на обладнання, обмундирування. Але є не менш важливі речі, які рятують життя. Це медичне забезпечення. Так, так сталося, що у військовій частині А сорок шість сорок сьогодні проходять службу наші викладачі, наші випускники, наші студенти. І саме для медичної частини цієї служби існує необхідність у забезпеченні медичними засобами. Це турнікети, хірургічні польові набори, дезінфікуючі засоби, шовні матеріали і багато іншого. Тому ми запрошуємо вас долучитися до акції, суть якої – це збір коштів на придбання вище зазначених матеріалів. Кожного дня ми звітуємось про надходження коштів на картковий рахунок. Цей картковий рахунок представлений на сайті нашого університету, а також на офіційних сторінках в Instagram та Facebook. На нашій офіційній сторінці СумДПУ імені Антона Семеновича Макаренка. Ви можете перерахувати суму, певну суму, це може бути десять, п'ять і навіть одна гривня. Повірте, разом ми з вами сила. На даний момент на картковому рахунку ми маємо вісім тисяч сто дванадцять гривень і тисячу гривень готівкою. І ми дуже вдячні всім тим, хто долучився до цієї акції. Але, на жаль, цієї суми недостатньо для забезпечення всіх потреб, медичних потреб, саме засобів для надання домедичної допомоги. Тому ми оголошуємо додатково лотерею, в якій ви можете взяти участь, перерахувавши ціну одного номерка або більше, один номерок коштує п'ятдесят гривень. Ви можете перерахувати від п'ятдесяти і більше гривень на зазначений картковий рахунок, придбати, так би мовити, декілька номерків. І в прямому ефірі, після того, як всі номерки будуть розпродані, ми рандомно будемо визначати переможців. Що в якості лотів ми запропонуємо? По-перше, ви можете подивитися на наших сторінках під цим постом, які лоти ми пропонуємо. Ну, по-друге, я можу для прикладу відмітити, що це канцелярські товари, це іграшки, це дитяча література і навіть смаколики, виготовлені своїми руками, нашими макаренківцями, викладачами, студентами, випускниками і просто небайдужими сумчанами. Долучайтеся! Разом ми наближаємо таким чином перемогу, мирного усім неба, і все буде Україна!
Днями група викладачів навчально-наукового інституту фізичної культури повернулася зі Львова, де на базі Українського католицького університету взяла участь у тренінгу «Міждисциплінарний підхід у наданні реабілітаційних послуг» у рамках проєкту «Реабілітація травм війни в Україні».
Перший вересневий уікенд для кафедри здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії виявився доволі ефективним і продуктивним. Я і четверо наукових, науково-педагогічних працівників нашої кафедри вирушили до Львова, щоб взяти участь у тренінгу «Реабілітація травм війни, реабілітація травм війни в Україні», за е, який був організований благодійним фондом «Пацієнти України» за підтримки швейцарського посольства в Україні. Хочу наголосити, що кількість учасників була обмежена, бо в цьому проєкті взяло участь лише п'ять областей України – це Рівненська, Сумська, Чернігівська, Запорізька та Львівська, і до якого долучилися лише шістдесят відібраних фахівців, лікарів реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи та терапевти мови та мовлення. Працювали під час тренінгу ми три дні. Заняття розпочиналися близько дев'ятої години і тривали до дев'ятнадцятої години. Самі тренінги передбачали навички працювання у мультидисциплінарних командах, а також опрацювання різноманітних клінічних випадків і освоєння різноманітних тестувань і клінічних досліджень. Однак найбільш насиченим виявився останній третій день, який передбачав апробування і засвоєння практичних навичок і навичок на базі однієї із клінічних лікарень Львова, де перебували самі конкретно бійці із передової. Так, і ми працювали з реальними вже пацієнтами, ділилися своїм власним досвідом і якомога краще намагалися надати їм допомогу. Під час тренінгу нам вдалося все ж таки поєднати корисне з приємним і значно покращити матеріально-технічну базу кафедри завдяки отриманню від благодійного фонду Smart Medical ю ей в особі директора Рибінкиної Ірини, що, де ми висловлюємо їм глибокі слова вдячності. І ми будемо максимально використовувати отримані візки для надання реабілітаційних послуг неповносправним особам, особливо людям, які отримали різноманітні міновибухові травми і які завершилися ампутаціями кінці-, нижніх кінцівок.
Нашу програму ми завершимо інформацією про історичну для сумського спорту подію, яка відбулася не без участі студентів і випускників педагогічного університету.
третього вересня роменський рятувальник, у складі якого одразу восьмеро як колишніх, так і нинішніх студентів СумДПУ, дебютував в чемпіонаті української футзальної екстраліги виїзним матчем проти Черкаси Обленерго. Команда Ігоря Салівона святкувала перемогу чотири два, і авторами трьох забитих м'ячів стали дипломовані сумські педагоги Віталій Катеринін, Андрій Дрога і Дмитро Бараник. У іншому матчі першого туру столичний «Хіт» обмінявся голами з М С К «Харків», тож рятувальник з трьома очками очолив турнірну таблицю групи «Центр».
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу С Т С, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!